Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин ми отримали інформацію про те, що троє гравців можуть покинути «Динамо» цього літа. Чи станеться це? Можливість велика. Я розповім усі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Таким чином, давайте перейдемо до інформації дня. Нігерієць Беніто, сенегалець Самба Діалло та українець Владислав Супряга можуть покинути київське «Динамо» в літнє трансферне вікно. За інформацією наших джерел, цих трьох футболістів керівництво клубу вже не має в складі атаки. двадцятип'ятирічний Беніто в цьому сезоні провів двадцять два матчі, відзначившись двох голами і один асистом. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у п'ятсот тисяч євро. двадцятиоднорічний Самба Діалло лише тринадцять разів виходив на поле і не відзначився результативними діями. За даними Трансфермаркт, його вартість становить двісті тисяч євро. Владислав Супряга у свої двадцять чотири роки провів вісім матчів і віддав два гольові передачі. У грудні дві тисячі двадцять третього року Трансфермаркт оцінив його вартість у вісімсот тисяч євро. Раніше повідомлялося, що ним цікавиться Дніпро один. Тож, колега-вболівальник, з цих трьох гравців, які можуть покинути «Динамо», ти б хотів, щоб хтось із них залишився в команді? Мені здається, Супряга все одно був би цікавим варіантом залишитися в групі. А ви, що думаєте про цю інформацію? Розкажіть нам тут у коментарях. Я попрощаюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.